I mean, it's alright, like,
Приблизно так я би описав Gotham Knights, до того, як прочитав рецензії критиків та послухав англомовних ютуберів. Але гра так незаслужено засирається, що я просто-напросто дивуюсь. Оцінки гравців та критиків настільки агресивні по відношенню до проєкту Warner Brothers Montreal, що хтось має за нього вступитись. І це буду я. Що треба одразу зазначити, гра мені сподобалась, але це не шедевр. Місцями вона...
it's alright.
Місцями...
Dog shit.
А місцями... Тож доброго вам здоров'ячка, пані та панове, а тепер більше конкретики. Почнемо з сеттингу. Це Готем, місто, в якому в коміксах D C живе Бетмен. До речі, це окремий світ, а не частина Arkham ігор. Ну так, щоб ви знали. І сходу, з перших анонсів, Warner Brothers показали такі яйця, яких не мають майже жодні розробники. Я не жартую. Вони зробили гру про місто Бетмена і в першому трейлері гри вбили Бетмена. Повторюсь, вони вбили, блядь, Бетмена, персонажа, який чисто за рахунок популярності міг би підняти продажі гри як мінімум рази в два, а це тільки за умови, якщо гра лайно. І тому в розробників був тільки один вихід гарно продатись – зробити гру якісною. І на мою думку, їм це вдалося. Для прикладу, подивіться хоча б на візуал. А, і до речі, про нього. Саме в естетичному плані Готем неймовірний. Є і неон, і нуарні елементи, та врешті-решт місто виглядає просто красиво. Але в сприйнятті візуалу є ще одна важлива річ – оптимізація. І, як на мене, це одна з двох причин такого хейту людей до лицарів Ґотема. Бо коли розробники оголосили, що на консолях гра буде залочена на тридцять еф пі ес, то почалась справжня пожежа. Люди були невдоволені, як це, гра навіть на консолях нового покоління буде мати лише тридцять кадрів в секунду. І я міг би їх підтримати, якби Gotham Knights виглядала як шляпа. Але це не так. Гра працює плавно, без фрізів та провисань. Я не побоюсь сказати, ідеально. А я граю на Xbox Series.
Ass.
Найслабшій з консолей, на яких можна грати. В сценах з великою кількістю ворогів все працює стабільно. За двадцять п'ять награних годин в мене було два фріза та кумедний візуальний баг зі шнурками на кофті одного героя. Я дійсно потухав, бо це виглядає смішно. І все. Жодних глюків, які впливають на ігровий процес. Абсолютно плавний геймплей. І переймати щодо кадрів в секунду треба тільки тоді, якщо вам важлива саме циферка, що я вважаю вже психічною девіацією. Якщо ж ви просто хочете, щоб в грі була нормальна продуктивність та плавна картинка, з цим проблем немає абсолютно. Можливо, на П К ситуація інша, бо якщо дивитись на коменти в Стімі, то багато людей жаліються справді на оптимізацію. Але дуже обережно припущу, що проблема в слабких комп'ютерах, а не в грі. Повторюсь, на Xbox Series гра працює ідеально.
Ass.
А от що дійсно може вам завадити грати, це відсутність української локалізації. І начебто українцям не звикати, але тут є нюанс. Warner Brothers Montreal після двадцять четвертого лютого видалили і російську локалізацію з переліку доступних. І вже в другий раз показали яйця. Бо поки одні співпрацюють з росіянами, переймаючись за грошики, канадська студія показує жителям країни дзеркал те, чого вони дуже бояться та не розуміють. Принципи.
В росіян була стала думка, що ніхто не піде з їх ринку і буде далі з ними працювати, бо гроші є гроші, а мати власну позицію – то для дурників. І якщо багато бізнесів в різних галузях вийшли або роблять вигляд, що вийшли з Росії та не виготовляють нічого для окупантів, то з іграми ситуація дуже складна. Всі проєкти, що вийшли після двадцять четвертого лютого, мають російську локалізацію, і новий God of War буде її мати. Тобто в ігровій індустрії у жителів країни-терориста нічого не змінилось, ну тільки ігри стало трошки важче купляти. Але Gotham Knights показує, що розробники не забили на те, що в нашій країні йде війна, яку розв'язала Росія, за що їм велика повага. Якби вони ще й українські субтитри додали, були б взагалі бусінки, але знову ж таки, інші розробники як субтитри українські не додають, так і російську локалізацію не прибирають. Тож з нашої сторони було б чудово зайти в офіційний твіттер гри і подякувати розробникам за позицію. А тепер щодо складності розуміння гри. Особисто я абсолютно комфортно проходив лицарів Ґотема, бо англійська лексика не складна. Тут немає вибору варіантів відповідей. Тож якщо знаєте English хоча б мінімально, гра не має викликати вас жодних проблем. До речі, на каналі з'явились перші патрони. Дякую за те, що допомагаєте каналу розвиватись. Якщо раптом хочете долучитись до цього славетного клубу та отримати патронські плюшки, посилання є в описі. А в моєму Telegram-каналі ви можете вирішити, по якій грі буде наступна хрестоматія, поки перемагає перший відьмак, але ви можете це змінити, або ще більше посилити позиції Геральта. Повертаємось до відео. Тепер розкажу про сюжет. Якщо робити поправку на те, що гра про полудурків в костюмах, то це навіть дуже цікаво. Ну, типу, якщо ви чекали складної діалогової системи чи якоїсь мистецької складової, то очікувано в грі цього немає, бо це блокбастер, і оцінювати його треба відповідним чином. І постановка в цій грі – це просто щось неймовірне. Причому я думав, можливо, я давно не грав в такі ігри, але відкривши коментарі в Ютубі під проходженням, я зрозумів, що це не тільки моя думка. Дійсно круто та захоплююче. Щодо сюжетних подій. У грі розповідається про пошук секретної організації, яка з тіні керує всім Готемом – Суду Сов. Мені подобається вже те, що це не якесь клішоване протистояння конкретному злодію, а історія з елементами детектива та невизначеності. І окремо треба сказати про персонажів. Всього є чотири грабельних. Дік Грейсон, перший Робін, який вирішив відокремитись від Бетмена та став Найтвінгом. Він крутий акробат, бо народився в родині циркачів. Також саме він був учасником юних титанів в цьому мульті, олди зрозуміють. Джейсон Тодд, другий Робін. Його свого часу вбив Джокер, але потім його воскресила Ліга Асасинів. Але в цього воскресіння був нюанс, бо Джейсон трошечки йобнувся, та ще й образився на Бетмена, що той не помстився Джокеру за його смерть. Там взагалі така Санта-Барбара вийшла, але в підсумку блудний Робін повернувся додому і поступово став нормальним. Взяв собі псевдо-червоний капюшон і почав творити добро. Я далі буду називати його Ред Худ, бо мені так звичніше. Ще одним персонажем є Тім Дрейк, третій Робін, який зараз є підлітком. Він неймовірно розумний і цей. Все.
Остання в списку героїв Барбара Гордон, або Бет-дівчина. Вона є донькою коріша Бетмена, детектива Джима Гордона, який теж в цьому світі вже мертвий. Вона має фотографічну пам'ять, також розумна, розбирається в техніці, приємна та симпатична дівчина, але і по їблу надавати може, якщо треба. Їх всіх Брюс Уейн, а.к.а. Бетмен, навчав боротись зі злочинністю, а умовному Діку Грейсону він навіть став опікуном, тобто команда Бетмена була справжньою родиною. Але з однією поправкою, все трималось саме на кажані, і коли він помер, то всім довелось почати комунікувати по-новому. Що ще сподобалось, це те, що така подія, як смерть Бетмена, дійсно вплинула на світ. Тобто злодії почали вести себе як охуївші чорти, бо тепер нікого в місті не бояться. Збільшився рівень корупції серед поліції, та й самі герої дуже депресують з цього приводу. Із персонажів всієї гри можу виділити трьох. Одразу зазначу Альфреда. Брюс Уейн для нього по факту був цілим світом, і звісно, що дід сумує через його смерть. Але коли він побачив, в якому тільті більш юні герої, Альфред намотав шмарклі на кулак та почав вести себе як сильний чоловік, абсолютно спокійно всіх заспокоюючи, навчаючи та дійсно люблячи. Він свого часу виховував всіх їх, і ти відчуваєш, що йому на них не все одно. Харлі Квін же зробили такою, якою вона і має бути – пизданутою лярвою. Бо те, як її показували в фільмах dc та в тому ж Інджастісі, це просто піздос. Там вона була трошки агресивною няшкою, а в коміксах вона один раз підірвала цілий квартал Ґотема, тільки для того, щоб сподобатись Джокеру. Зараз персонажа осучаснюють, роблячи незалежним від Джакушкера, але начинка має залишатись тією самою. І тут ти дійсно бачиш, що вона скажена, безпринципна, але при цьому харизматична та вродлива, тобто така, якою Харлі і має бути. І щодо грабельних персонажів, моя думка така. Робін мене швидко заїбав, бо постійно ниє, Бет-дівчина приємна, але не харизматична, Найтвінг намагається вдавати з себе лідера, але виходить так собі, також крінжово жартує, хоча один вид приколів вдається в нього класно. Про те, що Джейсон колись подох. Це така чорнуха, але я дійсно пару разів посміявся. І, до речі, про Джейсона. Ред Худ – персонаж, за якого я хотів грати ще до виходу гри, бо він, на відміну від Бетмена, не проти вбивати злодіїв і використовує вогнепальну зброю. Тут він вже пройшов стадію переходу з антигероя до героя, і це найбільш живий персонаж гри, при тому, що він довго вважався мертвим. Отакий от каламбур. Але при цьому його кримінальне минуле дає про себе знати. Він абсолютно спокійно розмовляє з іншими злодіями, навіть по приколу фліртує з Харлі. А, ще й на додачу до цього, Джейсон Тодд – це накачана тестостеронова машина. Коротше, більшу частину гри я провів за нього, і жодного разу про це не пожалкував. Але це лише обгортка для найголовнішого, для геймплея. Якщо гра про супергероїв, то потрібно боротися зі злочинністю, тобто давати різним мудакам прочухана. І щоб гра не душила, їй потрібна цікава бойова система. В різних рецензіях я чув багато претензій до неї, типу вона швидко набридає. Хизи, мені до кінця було цікаво. Я грав на середньому рівні складності і мені було комфортно.
Думаю, на легкому гра перетвориться на Press X to win, а на складному рівні буде відчуватись ніби «Як ти мене заїбав, коли ти вже здохнеш?». Так от, на стандартному рівні складності мене все влаштовувало. Якщо гратимеш неуважно, помреш, але й по тридцять хвилин тикати одного ворога не будеш. Є легкі сильні удари, легкі сильні постріли, стрільба з прицілом та скіли, для використання яких треба витрачати енергію, яка фармиться вже в бою. Також є захвати, та кожен герой, правда, грається по-різному. Умовний Найтвінг дійсно стрибає як їбанат, а Ред Худ дійсно сильно їбашить з пістолетів. Мені сподобалось, ставлю лайк. В грі і гумору багато. Хочете посміятись? Пф, будь ласка, ось вам місцевий стелс. Ну серйозно, це не вороги, а якісь імбецили. І це трабл не тільки Gotham Knights, а й багатьох ігор, в яких стелс не є основною механікою. До речі, в грі є повноцінний відкритий світ. І в ньому немає чого робити. На карті постійно є кріпочки, битви з якими одноманітні. Також можна запобігати злочинам, але це цікаві разові активності. Дуже швидко вони починають повторювати одна одну. Також є парочка челенджів, збір колекційних предметів, що нікому, блять, не цікаво, і все. Тобто світ достатньо нудний, хоча це легко пояснюється сеттингом. Типу, ти не можеш вбити людину на вулиці, бо ти герой. Ти не можеш пограти в теніс, бо зараз нічний патруль, і так далі. Але факту того, що Open World достатньо нудний, це не відміняє. А от сайд-місії, пов'язані зі злодіями, це, блять, просто моя повага. Різноманітні ситуації, екшен, нові локації, плюс це ще й стильно. В гілці з Харлі Квін є момент, де ти під рок-версію пісні із Шрека б'єшся у в'язниці з ворогами. Ну, це навіть звучить соковито, а гралось ще краще. Тобто, хоч відкритий світ і нудний, але в грі є не тільки сюжетка. Пересуватись можна за допомогою крюка кішки, мотоцикла та спеціальних абілок персонажів, які відкриваються згодом. Ред Худ може почати стрибати в повітрі, тому що має деякі містичні сили після Воскресіння. Рухатись по світу, в принципі, прикольно, але мені здається, що це можна було б реалізувати і краще. Так, а тепер важливо. Подивіться на цей інтерфейс. Особисто мені він нагадує якусь мобільну дрочильню. І перед релізом я дуже боявся, що Gotham Knights буде грою в стилі Ubisoft з нескінченним гріндом та можливістю задонатити на ігрові предмети. На щастя, розробники виявились людьми. І Лицарі Ґотема – це проєкт без внутрішньоігрових транзакцій. Якогось непотрібного фарму чи грінду я не помітив, з маленьким уточненням. Гілки завдань зі злодіями розділені на рівні, і тому умовна серія квестів з містером Фрізом починається для мене на шостому рівні, а вже наступне завдання буде для двадцятого рівня. І це, на мою думку, не ок, бо я хотів одразу пройти всі квести з ним. А мені кажуть, ні, Ярік, іди ти нахуй, треба виконувати інші квести. Рівень можна спокійно набивати на сюжетці та сайдах зі злодіями і не займатись хуйньою у відкритому світі. Але якщо ти хочеш в тупу рашити сюжет, то тобі в якийсь момент не вистачить рівня. Хоча, знову ж таки, завдання зі злодіями класні, і якщо просто проходити цікавий контент і виконувати завдання свого рівня, то грати можна буде нон-стопом. Маленьке уточнення, я написав сценарій до того, як пройшов гру повністю. В кінці, по-перше, вони сюжетно трошки не лажали, а по-друге, там, блядь, з'являється чотири моба, яких дуже довго тикати, блядь.
Я не знаю, можливо, я там дійсно недокачаний був, але я, як вони мене заїбали. І взагалі, от кінцівка гри, от останній акт, це просто залупа. Ще один мінус. Gotham Knights працює інтуїтивно. Тобто, коли ти б'єш ворога, твій персонаж притягується до нього. Коли ти пересуваєшся по місту, так само допомагає автоприцілювання. І в моменти, коли тобі треба зробити щось конкретне, така система вилазить боком і заважає. Один раз в мене навіть дупа згоріла, тож за це дизлайк. Також в грі є кастомізація, яка може перетворити твого героя на ходячий пафос. Уявіть, якби розробниками були Ubisoft, скільки б коштував цей костюмчик. А тут я просто в ньому бо граю в гру. І ще прикольно, що по ходу проходження в тебе відкривається можливість змінювати вигляд костюма, який тобі не подобається зовнішньо, та робити його красивим, та навіть змінювати колір шмоток. В іграх про супергероїв це важливо. Я багато сказав хорошого про Gotham Knights, тож напевно я пораджу всім її купити? Ні. По-перше, все залежить від пристрою, на якому ви будете грати. Якщо це П К, то гра буде коштувати вісімсот гривень, але при цьому, якщо ваш комп недостатньо потужний, напевне, гра у вас буде лагати та фрізити. Тож в цьому випадку пораджу брати тільки на потужний П К, тобто такий, щоб тягнув хоча б на мінімалки, а рекомендовані. Хоча, може, розраби дійсно криворукі і хуйово оптимізували гру на комп'ютери, я не знаю, я на консолі грав. Якщо ж ви граєте на приставці, то Gotham Knights буде тягнути ідеально, але буде коштувати близько двох тисяч гривень. Ціна кусається, дійсно. Я, в принципі, не пожалкував грошей, які витратив, але все-таки пораджу почекати, поки вона стане трошки дешевшою. Лицарі Ґотема — це явно не та гра, заради якої треба брати відпустку і без виходу з дому поринати в вигаданий світ. Підсумок від мене такий. Gotham Knights – це хороша гра про супергероїв, з цікавим сюжетом, непоганою бойовою системою та красивим світом. І близько не шедевр, але дуже пристойний проєкт, який мені було цікаво проходити. Гра жодного разу мене не задушила, ну, окрім кінцівки. Більше того, я хочу якесь D L C, щоб ще потусити тут. До речі, в листопаді вийде кооперативний режим на чотирьох, який я точно заціню. Ще уточнення. Якщо ви фанат D C, беріть, блять, і купуйте. Тут вам і фан-сервісу завезли, і за проєкт дійсно не соромно, на відміну від фільмів по цьому ж всесвіту. Критики можуть писати все, що завгодно, але пораджу в цьому випадку їх не слухати, бо особисто я абсолютно не згоден зі шквалом хейту до Gotham Knights. Пам'ятайте, що ви маєте право бути незгідним зі мною. Дякую за перегляд, поставте лайк, напишіть в коменти, як вам огляд, і бажаю вам приємного дня.